І так, друзі, вашій увазі є котельня, яку ми зробили не так давно, пару днів тому назад. Сьогодні ми її запускали, включали воду, опалення, промивали систему очистки. Ось така у нас вийшла котельня, бак. Компактна. Да, до речі, ось це місце замовник дуже просив, щоб ми зробили його пустим, бо він тут хоче встановити холодильник. Ось так. Тож ми бойлер повісили на стіну сто шістдесят літрів. Контур рециркуляції зробили окремо. Холодна вода зроблена через систему очистки. Сьогодні ми її вже промили. Рециркуляція там, регенерація. Ось у нас входить вода. Пішла на гідроакумулятор і пішла на систему фільтрації. Все компактно. Так, в тому куту у нас бак розширювальний бойлера і розширювальне опалення. Все просто. Ось це у нас гілка йде на теплу підлогу, на ящик. Ось тут він стоїть на колектор. А ось ця гілка йде на твердопаливний насос, який буде колись там працювати десь там на вулиці, в прибудові. Ось так. Все просто. Без колекторів, без розділювачів, без купи зайвих насосів. Котел Коспіл. Там стоїть насос потужний достатньо. У нас на другому поверсі шість-сім батарей. Великих батарей, до речі, по метр п'ятдесят, метр сорок і тепла підлога на, в санвузлі від магістралі батарей через кран ер те ель. Ось так. Все працює, все нагріто. Якщо хтось не вірить, показую температуру, бо я вже тільки що виключив котел. Все ось п'ятдесят. Батареї у нас були закриті. Бо ще вони будуть зніматися, буде проводитись малярні роботи. А тепла підлога в санвузлі, все нагріло, все гаряче, п'ятдесят градусів. Вже поставив голову на кран, щоб регулювати температуру. В бойлер воду не запускав, бо тут ще поки ведуться будівельні такі роботи, тож поки він пустий. Але холодна вода вже є, в душ змішувач встановлений, плитка в санвузлі, все є, все гарно, все красиво. Є душ, унітаз, все. Ось такий душ.
Термостатичним краном. Вже працює, вже є вода, але гарячої води я не включав, не набирав, бо зараз нема сенсу. Ось так все просто, друзі. В кого об'єм будинку не більше там двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят квадратів, то я вам скажу, що звичайний котел зі своїм насосом, з трьохходовим на нагрів бойлера, все прекрасно працює, справляється без там всіх зайвих облаштувань. Ось і все. Все просто, як то кажуть, палка да мотузка. Ось так. Це на другий поверх пішло, а ось тут пішло у нас на теплу підлогу. Все, ось тут у нас вода виходить на другий поверх звідти. Ось так воно йде по підлозі, раз, і пішло туди. Нічого ніхто не заштраблював, не ховав, бо тут котельня, сенсу я не бачу. Тут буде стояти пральна машина, сушильна машина двоповерхова, а ось тут ще буде у нас стояти холодильник. Ось так. Тож, все просто. До речі, хто хоче дізнатися вартість, вартість матеріалу на цю котельню, тож можете написати в коментарях, я вам відповім. Плюс-мінус приблизно, да? По матеріалу. То навіть можна так сказати, по матеріалу тут пішло у нас в районі, в районі, в районі, в районі десь вісімдесят п'ять тисяч. Це не враховуючи котел і не враховуючи бойлер. І не враховуючи систему очистки. Тільки все ось це фітинги, різьби, ось, щоб розуміли, да, якої якості, як це воно все зроблено. Да, ось просто ось така все, все під натяжну гільзу, все воно так виглядає. Ось, а ось це, це у нас стіл прес. Ось така робота. Зроблена за чотири, да, чотири-п'ять днів десь ми зробили. Ось так. Всім гарного настрою, до побачення.